Пропоную вам з дітками зіграти в цікаву гру. Гра називається «Математичні емоції». Правила гри. Треба записати будь-які приклади на додавання, віднімання, множення чи ділення та написати емоції. Потім дитина рахує приклад та з'єднує відповідь з емоцією. Наприклад, тридцять шість плюс вісімнадцять дорівнює п'ятдесят чотири. Це емоція радість. Треба вірну відповідь з'єднати з емоцією. З'єднувати потрібно ось таким чином. Такі ж самі дії треба зробити з наступними прикладами. Бажаю гарної гри!